А у серії «Тямущий дошколярик» новинка. Веселі прописи. Підготовка руки до письма три плюс. Ви, мабуть, думаєте, що рано вчити дитину писати в три роки. Згідна, мабуть, рано. Але дитина не може просто одного прекрасного дня, наприклад, там шість років, прийшовши в школу, сісти, взяти ручку і починати писати. Треба це все робити дуже-дуже поступово. Починаючи з, звісно, малювання. В цьому посібнику є вправи, аби ваша дитина вже змогла до початку школи впевнено писати. Ці вправи, вони дуже цікаві, і вони спрямовані на підготовку дитини до опанування графічними вміннями та навичками. Всі завдання тут є ігрові, і вони сприятимуть насамперед розвитку, розвитку дрібної моторики рук, а також уваги, пам'яті, мислення та творчої уяви. Зверніть увагу на ось ці позначники. Тут намальований олівчик, тут намальовані фарби і пальчик, а також є просто ще пальчик. Не знаю, чи в цьому посібнику є. Але що ж це означає? Коли тут намальований олівець, ми даємо дитині олівець і читаємо завдання. Наповни другий соняшник зернятками. Ми бачимо зразок, бачимо тут зразок і малесенькі-малесенькі зернятка дитина повинна відтворити, намалювати. Тут потрібно малювати пальчиками. Допоможи сонечку зігріти бджілку, домалювавши промінчики пальчиком. Ваша дитинка бере пальчик, бере жовту фарбу і продовжує ось такі промінчики до самої бджілки. Тут треба малювати дощик, але вже, бачите, олівчиком. Тут пальчиками лінії дорога до вулика, стрічки, це, звісно, ми вже знаємо всі кольори в три роки. І малюємо стрічки теж пальчиками. Намисто пальчиками, а тут далі вже починається більше завдань олівцем. Тобто це, це такі завдання на більш точне відтворення якихось знаків. Тут ми повинні намалювати доріжку, причому вона повинна бути ось такі малесенькі рисочки, які на середині повинні зустрітися. Це дуже важливо. Тут ми штрихуємо ялиночку.
Ця вправа, вона і на уважність, в основному на уважність. Ми повинні знайти серед поданих ось такий килимочок і об'єднати цей з цим, цей з цим, цей з цим. Це вправа теж більш складніша. Треба обвести кольоровими олівцями зображені предмети. Ось так за контуром, не заступаючи за лінію. Це насправді доволі нелегко. Тут теж дрібна моторика, проведи кізочку до капусти, намалювавши стежку посередині доріжки. Ось таким чин-чин-чин-чин-чин. А тут ми стрибаємо вгору вниз, вгору вниз. Тут хвилясту лінію треба зробити, тут розмалювати, тут лабіринти, пунктири теж лабіринти. А тут треба домалювати половинки зображення в другу сторону, а потім їх розмалювати. Теж вправа доволі складна. Я дуже вас прошу, аби не перетворювати навчання на якесь зобов'язання, на якийсь стрес для дитини, не намагайтеся пройти весь цей зошит впродовж там кількох днів. Він розрахований на цілий рік життя. Десь колись, раз в тиждень, берете свою дитину і проводите разом час. Адже це не лише навчання, а передусім це гра, яка допоможе вашій дитині підготувати свою руку до письма. Веселі прописи, підготовка руки до письма. три плюс. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.